О восьмій п'ятнадцять.
Шалений ритм пришвидшує старіння шкіри. Рішення – сироватка Нівея Селулар з епіциліном. Турбота про молодість шкіри. Сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
М, друзі, які історії ми тепер маємо?
Так, і ще багато історій маємо ваших особистих. Ірина нам пише: доброго ранку, привітайте, будь ласка, нашого синочка, богатиря Стреля Іллю з його днем народження. Йому сьогодні двадцять один рік. І він каже, що постарів вже на один рік. Він у нас цілеспрямований, тактичний, добрий, виріс в сім'ї військових, але обрав інший шлях. Закінчує четвертий курс Київського політехнічного університету. Староста групи, працює дистанційно. Вітає вся родина з селища міського типу Окни Одеської області.
М.
І ми долучаємося також до привітань. Ще одне привітання від Тетяни. Доброго ранку.
О, деякі мали класи.
Привітайте з днем народження Артемчика. Йому виповнюється сім років. Так, значить, наш... Наш Артемчик навчається в Тернополі, в другому класі восьмої школи, займається малюванням, плаванням, обожнює домашніх тварин і мріє про маленьку собачку. Ми долучаємося до привітання. Якщо мріє дитина про собачку, ми ж е, роздаємо в добрі руки класних собачок, різного так великих, маленьких, різних порід.
Щосереди.
Тож, може приглянути собі собачку у нас.
Так, яка вам полине до душі, от що середи, дивіться сніданок, не забувайте про це. Так, друзі, ну що ж, ми підійшли до нашої експертної вікторини. Зараз вам поставить питання а вчителька початкових класів Богдана Маринич. Дивіться.
Питання для вас. Музеї Нью-Йорку не можна відвідувати з цим предметом. Японці називають його рандосеру, що означає специфічний вид його жорсткості. Найдавнішим він був знайдений понад п'ять тисяч років тому в Ецтальських Альпах разом зі скелетом людини. Це був шкіряний мішок на дерев'яному каркасі. Спочатку він був військовим спорядженням, а тепер ним користуються туристи та школярі. У школах він з'явився лише в двадцятому столітті. Що це?
А ну, подумайте, подумали, подумали, і о, бац, пишіть уже під цим постом а, на інстаграмі сніданку ваші відповіді а, і припущення. Ну і також активність проявляйте на YouTube каналі Сніданку, там окреме ком'юніті, яке ми дуже поважаємо і дуже любимо. Після десятої можна написати правильну відповідь. Так, друзі, все ще далі актуальним в фокусі всього світу Хамас і Ізраїль, можливе перемирення на Одещині, є блекаути. Ну і економити світло закликають українців. Всі, всі, всі новини, які маємо знати на цю мить, розкажемо скоро.
Щоб бути супер, треба почати з голови. Щоб мати свіжу голову, я обираю Кліамен. Заряджений потужними компонентами, він усуває лупу. Для впевненості у собі на всі сто. Будь супер, обирай Клія.
Мені, собі, мені, знову мені, мені, тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес не просто їжа, а вау.
Маски в школу взяли?
Взяли.
Антисептик?
Так.
А памп для дітей випили?
Забули.
Ану швидко пийте памп. Памп для дітей. Одна таблетка в день сприяє нормальній роботі імунної системи. Містить комплекс вітамінів С, Д три та цинк. Памп для дітей. Підтримка імунітету з трьох років. Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
З двадцятого жовтня о шістнадцятій.
Мене звати Шарлі. Шарлі Голмс.
Я Шерлок Голмс?
Це мій прадід.
Прем'єра.
Я самі стажер вашої онучки і судмедексперт.
Легендарна детективна пара
Капітане Голмс?
Доктор Вате.
на сучасний лад.
З обох боків чимала відстань, друзів немає. У неї чудова інтуїція. Щоб знайти відповіді, треба йти до джерела. Це вбивство.
Мадмуазель Голмс.
Який план?
Елементарно любила.
Прем'єра серіалу з двадцятого жовтня. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Майкл Фасбендер, Річард Гір, Олександр Рудинський.
Слава Україні, гади!
У шпигунській прем'єрі від продюсера Джорджа Клуні «Агентство» з двадцятого жовтня, з понеділка по четвер о двадцять другій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Привіт, друзі!
Завтра о вісімнадцятій Дмитро Комаров у пошуках секрету суперсили українців.
Такого ще не показували по телебаченню.
Як працює українське П П О?
Шахіди заходять.
Іде бойова робота.
Ми балістика, працюємо туди.
І не відповідати. Це було страшно.
Сам не бігав. Це наше життя, це бездивні музичні вкрай.
Будемо доганяти того.
Світ на виворіт Україна.
Полетіли разом.
Завтра о вісімнадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
дев'ята тридцять за Києвом. Вітання найголовніше на цю мить. Вночі росіяни запустили сто дванадцять дронів по Україні.
Віка день народження вже.
Силами П П О було знешкоджено вісімдесят сім ворожих безпілотників. Є влучання на дванадцяти локаціях.
Так, я факт, що твій день
Блекаут стався у Чорноморську на Одещині після атаки російських безпілотників. Критична інфраструктура зараз працює на генераторах. Пише мер міста Василь Гуляєв. На місцях розгортають пункти незламності. В ОВА повідомили, понад тридцять тисяч абонентів залишились без електрики після атаки російських дронів на Одещину. П'ятеро людей постраждало через російську атаку в цьому регіоні. Спалахнули пожежі в двох житлових будинках, адміністративні будівлі, заправки. Палає на території об'єкту портової інфраструктури. Горіли контейнери з рослинною олією, транспортними засобами та